Вітаю вас, учні, на 28-му уроці інформатики для 10 класу. Тема уроку – створення та адміністрування сайту. Створення веб-сайту засобами онлайн-системи конструювання сайтів відбувається в кілька кроків. Перший крок – це реєстрація облікового запису на сервері онлайн-системи конструювання сайтів. Другий крок – вибір назви сайту та шаблону його оформлення. Третій крок – створення сторінок сайту, системи навігації. Четвертий крок – заповнення сторінок контентом. І п'ятий крок – публікація сайту. Якщо ви маєте обліковий запис в сервісі Google, то перший крок алгоритму розробки сайту ви вже виконали. Для створення сайту потрібно увійти на Google Диск з вашим обліковим записом Google. Далі виконати «Створити», обрати пункт «Більше» і обрати пункт Google Сайти. Після цього відкривається головна сторінка нового сайту у режимі розробки і сайт вважається створеним. Перше, що нас зустрічає, це область сторінки сайту. Далі верхній колонтитул або заголовок сторінки, поле введення назви сайту, назва сайту, попередній перегляд, кнопка «Опублікувати» та панель інструментів. У правій частині вікна відкриється бічна панель з елементами керування, призначеними для створення, редагування та форматування веб-сторінок сайту. Одночасно на Google диску з'явиться ескіз сайту з підписом «Сайт без назви», якому відповідає відповідний значок. Для того, щоб сайт отримав назву, потрібно ввести її в поле «Введіть назву сайту» у верхній частині заголовка сторінки зліва та натиснути клавішу Enter. Сайт може містити логотип. Файл із зображенням логотипа можна завантажити з локального комп'ютера або знайти в інтернеті. Для додавання логотипа сайту потрібно підвести вказівник до лівого верхнього кута сторінки, вибрати кнопку «Додати логотип». Вибрати спосіб додавання логотипу. Якщо обрати пункт «Додати», то потім потрібно вибрати файл із зображенням з локального комп'ютера. Якщо обрати пункт «Виберіть», відкриється панель «Вибрати зображення» з вкладками за URL-адресою «Пошук», «Ваші альбоми», Google Диск. Використовуючи елементи керування вкладок, можна знайти зображення в інтернеті. Вибрати потрібне зображення та натиснути «Вибрати».
Після вибору логотипа можна встановити колір його фону і використати колір логотипа для теми оформлення сайту. Відповідні елементи керування містяться у вікні «Додати логотип», що відображається після вибору зображення для логотипа. Логотип і назва сайта будуть відображатися у верхній частині вікна на кожній сторінці. Кожна сторінка сайту містить верхній колонтитул одного з видів: обкладинка, великий банер, банер або лише заголовок. У верхньому колонтитулі розміщено назву веб-сторінки. Якщо вид верхнього колонтитула обкладинка, великий банер або банер, то він містить ще й фонове зображення. Вид колонтитула та фонове зображення можна змінити. Панель з відповідними кнопками з'являється, якщо навести вказівник на нижню частину колонтитула. Зображення для колонтитула, як і для логотипа, можна завантажити або з локального комп'ютера, або з інтернету. Вибір зображення в інтернеті виконується так само, як і логотипа, але для колонтитула пропонується додаткова вкладка «Галерея зображень». Після змінення фонового зображення Google автоматично вибирає колір шрифту у верхньому колонтитулі для поліпшення сприйняття тексту назви веб-сторінки. Для кожної сторінки сайту у верхньому колонтитулі може бути обрано окреме фонове зображення, але доцільно вибирати одне зображення для всіх сторінок. Як і для документів Google, усі зміни, виконані на сайті, будуть зберігатися автоматично. Для вибору шаблону оформлення сайту потрібно вибрати вкладку «Теми» у правій частині вікна. Далі вибрати одну із запропонованих тем оформлення. Вибрати кольорову гаму та стиль шрифту із числа тих, що запропоновані для вибраної теми. Крім верхнього колонтитула, до всіх сторінок сайту можна додати нижній колонтитул, так званий підвал. Для його додавання слід підвести вказівник до нижньої границі вікна браузера та вибрати кнопку «Додати колонтитул», що з'явиться. У нижньому колонтитулі зазвичай розміщують відомості про роки існування сайту, його розробників, контактні дані тощо. Для створення нової сторінки на сайті потрібно вибрати вкладку «Сторінки» у правій частині вікна, вибрати кнопку «Додати сторінку», ввести назву сторінки в поле «Назва сторінки», вибрати гіперпосилання «Готово». Створити сторінку одного рівня із щойно створеною сторінкою можна, вибравши кнопку «Додати сторінку». Наприклад, якщо сайт містить лише сторінку «Домашня сторінка», то, використавши кнопку «Додати сторінку», можна створити сторінки «Подорожі» та «Тварини». Якщо ж останньою була створена сторінка «Київ», то, використавши кнопку «Додати сторінку», можна створити сторінку «Львів».
Щоб створити сторінку нижчого рівня, ніж вибрана на вкладці «Сторінка», потрібно вибрати кнопку в рядку з назвою сторінки та в меню, що відкрилося, вибрати команду «Додати підсторінку». Так можна створити, наприклад, сторінки Львів і Київ, якщо вибрано сторінку подорожі, та сторінку Рибки, якщо вибрано сторінку тварини. Таким чином можна створити до 5 рівнів підсторінок. У процесі створення веб-сторінки на вкладці «Сторінки» утворюється мапа сайту, що відображає структуру сайту. Змінити рівень веб-сторінки в структурі сайту можна, перетягуючи назву сторінки на потрібну позицію. Одночасно зі створенням нової сторінки на панелі навігації у верхньому колонтитулі сторінок сайту додається гіперпосилання для переходу на цю сторінку. Якщо кількість сторінок більше, ніж може уміститися в один ряд на екрані, то на панелі навігації з'являється команда «Більше» з кнопкою «Розгорнути» або «Згорнути», яка відкриває спадний список з гіперпосиланнями на веб-сторінки. Такі самі кнопки розміщуються поруч з назвами сторінок, для яких створено підсторінки. Положення панелі навігації можна змінити. Для цього слід підвести вказівник до верхнього лівого кута екрана, вибрати кнопку Налаштування навігації, вибрати спосіб відображення навігаційної панелі. Під час вибору команди «Бічна навігаційна панель» у режимі редагування сайту панель навігації зникне. Замість неї у лівому верхньому куті сторінки з'явиться кнопка «Показати бічну панель». Використовуючи цю кнопку, можна відкрити меню сайту під час його перегляду для переходу між сторінками. Ви знаєте, що для вставлення об'єктів різних типів на сторінки сайту використовують елементи керування вкладки «Вставити» панель інструментів. Розглянемо елементи керування для вставлення об'єктів на веб-сторінки. Кнопка «Текстове поле» призначена для вставлення текстового поля. Кнопка «Зображення» призначена для вставлення зображення з Google диску або за URL-адресою з інтернету, або з комп'ютера тощо. Кнопка «Вставити» призначена для вставлення гіперпосилання на веб-сторінку або об'єкт з його HTML-кодом. Кнопка «Роздільник» призначена для вставлення горизонтальної лінії. Кнопка YouTube призначена для пошуку та вставлення відео із сервісу YouTube. Кнопка «Календар» призначена для вставлення календаря Google. Кнопка «Карта» призначена для вставлення Google карти.
Кнопка «Документи» призначена для вставлення текстових документів. Кнопка «Презентації» призначена для вставлення презентації. Кнопка «Таблиці» призначена для вставлення електронних таблиць. Кнопка «Форми» призначена для вставлення форм опитування. Кнопка «Діаграми» призначена для вставлення діаграм, створених в електронних таблицях. Вставлені об'єкти розміщуються в окремих розділах між верхнім і нижнім колонтитулами. Розділи займають прямокутну область, ширина якої відповідає ширині веб-сторінки, а висота залежно від типу та висоти вставленого об'єкта. Розділи та об'єкти на сторінці можна переміщувати, розташовуючи вище або нижче інших існуючих розділів. Для розділу можна встановити кольоровий фон. Для цього слід навести вказівник на область розділу, вибрати кнопку «Фон розділу», що з'явиться біля його лівої межі, вибрати стиль розділу із числа запропонованих. Усередині розділу об'єкт розміщується в окремому блоці. Блок має рамку з маркерами, використовуючи які можна змінювати розміри блока. Об'єкт усередині блока можна форматувати, використовуючи меню блока. Вміст меню блока залежить від типу об'єкта. Блоки можна переміщувати. В одному розділі можуть бути розміщені кілька блоків з об'єктами різних типів. На сторінки можна вставляти так звані інформери або віджети. Це графічні або текстові об'єкти, які призначені для надання змінюваних відомостей з різних джерел. Це можуть бути фінансові, політичні, спортивні новини або інші відомості, що періодично оновлюються. Інформери можна вставляти на веб-сторінки, використовуючи їх HTML-код, який пропонується на багатьох сайтах. Наприклад, на веб-сторінках з указаними адресами можна отримати інформери часу, погодні, новинні та календарні. Для вставлення інформера на сторінку сайту слід знайти в інтернеті та скопіювати HTML-код інформера. Вибрати на вкладці «Вставити» кнопку «Вставити». Вибрати на панелі «Вставити з інтернету» вкладку «Вставити код». Установити в поле скопійований HTML-код інформера. Вибрати кнопку «Далі» та «Встановити». Після встановлення сторінок контентом потрібно переглянути, який вигляд матиме сайт для користувача. Для цього призначено кнопку «Попередній перегляд». У цьому режимі можна побачити, як виглядатиме сайт під час перегляду його на великому екрані, планшеті або телефоні. Для цього призначена кнопка на панелі керування «Попередній перегляд».
Вийти з режиму попереднього перегляду можна вибором кнопки «Вийти з режиму попереднього перегляду». Ви вже знаєте, що сайт стане доступним для перегляду та отримає URL-адресу лише після його опублікування. Для цього призначена кнопка «Опублікувати» у верхній частині вікна. URL-адреса сайту складається з двох частин: незмінної для всіх сайтів, створених у системі Google Сайти, та унікальної, яку ви вводите під час опублікування сайту. Наприклад, для сайту «Світ захоплень» URL-адресою може бути наведена нижча адреса. Усі користувачі інтернету, хто знатиме URL-адресу вашого сайту, зможуть переглядати його сторінки. Під час опублікування сайту ви можете погодитися або заборонити пошуковим системам показувати ваш сайт в результатах пошуку. Опублікувати сайт потрібно кожного разу після внесення змін до його сторінок. Публікацію сайту можна скасувати, вибравши відповідну команду у списку кнопки «Опублікувати». Сайт, який ви створили, можете самостійно доповнювати новими сторінками, редагувати вміст, змінювати його структуру. Крім того, ви можете запросити окремих користувачів редагувати разом з вами сторінки сайту. Це зручно для організації колективної роботи із сайтом. Наприклад, під час створення сайту «Світ захоплень» ви можете працювати групою. При цьому кожен з групи зможе заповнювати сторінку, яка відповідає її або його захопленню. Під час адміністрування Google сайтів для того, щоб додати користувача та надати йому дозвіл на редагування сайту, потрібно відкрити сайт у режимі редагування, вибрати кнопку «Додати редакторів» у верхній частині сторінки, додати електронну адресу користувача, якому ви хочете надати дозвіл на редагування сайту, в поле «Запросити користувачів» у вікні «Додати редакторів», вибрати кнопку «Надіслати». Для підведення підсумків уроку спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Як створити сайт засобами системи Google Сайти? Навіщо на сайті розміщувати логотип? Як додати логотип на сайт? Яке призначення колонтитулів сайтів? Як установити нижній колонтитул на сайті? Що таке розділ сторінки сайту? Як змінити колір фону розділу, у якому розміщено вставлений об'єкт? Як створити сторінки сайту різного рівня? Що таке панель навігації та що таке інформер? Переходимо до домашнього завдання. Проаналізувати за підручником параграф 4.3, сторінка 123-131. За можливості виконати завдання працюємо за комп'ютером, сторінка 128-130. Дякую за увагу. До наступного уроку.